Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко. Vivo Y нуль два – це одна з найдешевших моделей компанії і усього друга, котру я користував довгий час. Першою був флагман Vivo X сімдесят Pro Plus. Огляд буде у описі під відео. Ну тобто, контраст, самі розумієте, більше бути не може. Але, як для бюджетки, тут є дуже багато крутих речей. Цей відеоогляд, втім, буде по основним перевагам і недолікам. Якщо хочете всі деталі, то текстовий матеріал буде у описі під відео. Ну а тепер до діла. За чотири тисячі гривень Vivo нуль два пропонує акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин, ай пі ес-екран дуже видатної яскравості, можливість грати навіть у Call of Duty Mobile, відносно непогану і швидку оболонку, можливість встановити карту пам'яті і дві сімки одночасно, а також вельми швидкий інтернет і без п'яти хвилин престижний дизайн. За чотири тисячі гривень! <laughs> Ні, я не жартую. Втім, звичайно, усюди є нюанси. Почнемо з екрану. ай пі ес яскравість навіть під сонячний день достатня, але шістдесят герц ейч ді плюс, тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів, що при діагоналі шість і п'ятдесят один дюйма дає майже не зернисте зображення. І жодного сліду гоустінгу взагалі немає. Тобто очам буде дуже приємно. Далі. Система на чіпі тут MediaTek Helio пі двадцять два з дві тисячі вісімнадцятого року. І набирає вона вісімдесят три тисячі балів Antutu. вісімдесят три, навіть не сто тисяч. І при цьому ви зможете грати у дев'яносто відсотків ігор з Google Play і у вісімдесят відсотків грати з комфортом. Я не кажу навіть про звичайні три в ряд або покрокові стратегії. Ні, Call of Duty Mobile іде хоч із пролагами, але на диво приємно. Asphalt Nitro стабільні тридцять еф пі ес, я без проблем закінчую гонки. Angry Birds, Magic Rampage, Sword of the Land без проблем. Деякі ігри йдуть погано, а деякі не підтримуються взагалі, у тому числі Genshin і Wreckfest. Та власне, чому їм підтримуватись? Тут два гіга оперативки і тридцять два гіга постійної пам'яті. Нагадую, втім, що постійну можна розширити, microSD підтримка є. І мене це настільки бісить, <laughs> бо мого поточного Realme дев'ять Pro Plus сто двадцять вісім гіг постійної, але підтримки карт немає. І лежить у мене карта на п'ятсот дванадцять гіг від Apacer, і вставити я її можу, мабуть, лише в одне місце. Вибісило мене, до речі, те, що у Realme кнопки гучності з іншого боку, а у Vivo, як у нормальних людей, поруч із кнопкою живлення. Але огляд Realme Буде скоро. Йдемо далі. Інтернет тут, як для системи на чіпі з дві тисячі вісімнадцятого року, вельми швидкий. Так, у порівнянні з іншими смартфонами, дорожчими смартфонами, він відчутно повільніший, згоден, але ігри він качає швидко, YouTube завантажує без проблем. Тому претензій до нього я не бачу. Також є підтримка Bluetooth п'ять нуль і міні-джеку теж. Правда, навушників у комплекті немає, взагалі ніяких, як і чохла. Зате плівка наклеєна з заводу, правда, без олеофобки. За чохол я засумував особливо, бо дуже не хочеться зношувати такий ось дизайн. Бо так, виглядає Y нуль два від Vivo дуже преміально. Власне, таке розташування камер, таке розташування елементів позаду йде не аби у кого, а у Xiaomi тринадцятої серії. Ну і акумулятор. п'ять тисяч міліампер годин. З урахуванням відносно невеликої роздільності екрану, у пі сі Mark Battery Test на яскравості екрану сто відсотків маємо дев'ять годин автономності, а на яскравості п'ятдесят відсотків цілих сімнадцять. сімнадцять годин. Тобто робочий день цей смартфон витримує отак, без проблем. Тепер до речей, котрі менш яскраво позитивні, але все ще окей. Камери тут задовільні. вісім мегапікселів позаду плюс спалах і п'ять мегапікселів фронталка, ледве не сказав міліметрів. З одного боку, якість абсолютно очевидна і немає жодного додаткового режиму роботи, за виключенням боке, краси і таймлапсу. Тобто ані ейч ді ар, ані ночної зйомки. З іншого боку, є і зйомка Full ейч ді відео, хоча по стандарту стоїть ейч ді, є використання екрану у якості фронтального селфі, і що мені було особисто приємно, є можливість увімкнути правило третин. Власне, я на каналі Ден Блендамен готую матеріал про те, як можна навіть на такому смартфоні навчитись фотографувати гарно. Бо так, це можливо. Посилання на це відео і на канал буде у описі під відео. Підпишіться, не забудьте. Оболонка funtouch о ес. Не Ocean о ес, як я хотів, а funtouch о ес на Android дванадцять версії Go. З одного боку, як для смартфону за чотири тисячі гривень, на двох гігах оперативки оболонка літає. У порівнянні з тим, що я бачив до цього, вона не без підлагів, але підлаги дуже рідкісні. І рівень кастомізації певний та є. Даблтапи є, жести є, можливість змінити порядок кнопок знизу теж є. Керування жестами є. Навіть іконка налаштувань не зверху, не зверху, а ближче до центра, трошки нижче навіть центра. І це дуже круто, це мені дуже подобається, бо до неї легше дотягуватись. Але це все ще Android Go. І обмежень тут більше, е, ніж ви думаєте.
Обмежень тут більше, ніж я думав, включаючи абсолютно неочікувані, наприклад, деякі програми, деяким програмам не можна дати дозвіл працювати постійно, через що вони не працюють взагалі. Але, але то таке, якщо Android Go ви використовуєте, то про кастомізацію ви в принципі не дуже думаєте. Тепер, чи є у Vivo Y нуль два відверті недоліки? Є, але вони всі очікувані і випливають із ціни. Роз'єм microUSB, максимум десять ват зарядки, але при цьому заряджається смартфон за дві з гаком години повністю, що досить швидко, враховуючи п'ять тисяч міліампер годин. Також немає сканера відбитків пальців, але є розпізнавання лиця, якщо ви йому довіряєте. Бо я не дуже. І, мабуть, єдине, що мене прямо от розчарувало, розчарувало, це відсутність ен еф сі і чохла у комплекті, та й все. Але підсумки наступні. Як казав ем кей бі ейч ді, гарні смартфони стають дешевшими, а дешеві смартфони кращими. І Vivo Y нуль два тому доказ. Хоч під блекаути, хоч бабусі, хоч дитині, такий варіант буде те, що треба. Особливо враховуючи ціну. Звичайно, студенту або бізнесмену він не підійде. Та й мені теж не підійде, бо тут ен еф сі немає. Але навіть дизайн тут на диво свіжий. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, який був самий дешевий смартфон, котрий ви купляли за все ваше життя. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання або на огляд, або просто на магазин буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!